Три роки тому я зняв відео під назвою «Чому телевізор замість монітора для комп'ютера – це погана ідея». І суть відео була в тому, що на той час мій телевізор при підключенні до П К навіть в ігровому режимі давав відчутний input lag. І грати було можна, але не дуже комфортно. За три роки багато що змінилося, і після огляду проєктора від Samsung, який я теж підключав до П К, мені захотілося спробувати ще й телевізор, бо на проєкторі я input lag не відчув. Ну і якщо ми вже підключаємо телевізор, то робимо це для якихось нових відчуттів. Тому підключаємо не просто телевізор, а вісім ка телевізор. Знайомтеся, це Samsung Q N дев'ятсот, телевізор з роздільною здатністю вісім кей. І тут я знаю, що ви мені скажете. вісім кей? Та кому зараз потрібне це вісім кей? Ультра ейч ді ще не всюди завезли. Контенту у вісім ка просто немає. То навіщо зараз платити більше, якщо можна просто взяти і купити чотири ка телевізор? Згоден, аргументи залізобетонні, але все те саме я чув десять років тому і про чотири ка телевізори. Все те ж саме, і що ми маємо? вісім ка на порозі, а аргументи не міняються. Хоч деякі мають під собою ґрунт, але давайте все по порядку. Отже, якщо говорити про покупку нового телевізора, то тут моя думка така. Телевізор ви купуєте не на пару років, навіть не на п'ять, а скоріш за все років на десять. А дивлячись на те, як змінилася ситуація з Full ейч ді і чотири ка за десять років, то можна припустити, що через п'ять-шість років вісім ка буде доволі популярний і є сенс купувати собі телевізор, скажімо так, на виріст, бо скільки ж вісім ка телевізор буде коштувати через п'ять-шість років? З приводу вісім ка контенту тут і правда ситуація не дуже, бо вісім ка відео зараз просто ніде взяти, ну, крім, може, демонстраційних відео на YouTube або особистих архівів власників смартфонів Samsung, бо флагмани Samsung зараз вміють знімати відео в вісім ка. Проте вже давно відоме дуже просте рішення – апскейлінг, тобто відео просто масштабується до роздільної здатності вісім кей. Для цього в цьому телевізорі є процесор Neural Quantum Processor вісім кей з технологією масштабування і штучного інтелекту, який дуже гарно апскейлить відео. Технологія так і називається Samsung вісім кей ей ай Upscaling, і вона масштабує не тільки з чотири ка до вісім ка, а, наприклад, і Full ейч ді. Наприклад, беремо будь-який фільм з Megogo, там, до речі, навіть при максимальній підписці роздільна здатність відео Full ейч ді, що, як на мене, просто неповага до глядача. Загалом якість вісім ка відео в чотири рази краще, ніж Full ейч ді, і очевидно, що різниця повинна бути видна неозброєним оком. Вона і видна, звичайно, але те, що у мене зараз на екрані, ну це явно не Full ейч ді. Камера це навряд чи передає, але зображення не сиплеться в піксель, немає сильного зерна, тобто технологія масштабування працює. До того ж, штучний інтелект самостійно навчається, щоб з часом робити апскейлінг ще якісніше. Покращує зображення і технологія Auto ейч ді ар Remastering. Заявлено, що вона здатна покращити зображення в ес ді ар до рівня ейч ді R. Але це, звичайно ж, не так, проте все ж таки темні об'єкти виглядають добре. Ну а якщо дивитись Netflix з максимальною підпискою, там вже і чотири ка, і ейч ді ар є, тому масштабування картинки буде ще краще. Найкраще рішення для восьми ка – це, звичайно ж, геймінг. Ну, для тих, хто може собі це дозволити, звичайно, бо це далеко не бюджетно. І окрім телевізора, вам потрібен ще й дуже потужний комп'ютер. Для цього відео я знову попросив у Artline той суперкомп'ютер з ар ті екс сорок дев'яносто. Подивимось, чи витягне він таку роздільну здатність. Ну а що, Хуанг нам обіцяв вісім ка геймінг ще коли розповідав про ар ті екс тридцять дев'яносто, тому сорок дев'яносто повинна все тягнути. Для тесту я обрав три гри різних жанрів. Перша – Call of Duty Warzone, для того, щоб подивитись, як там справи з відгуком. Наступна – Forza Horizon. Ну, в принципі, з тих самих причин, просто інший жанр. Ну, а третя – недавній ремастер Dead Space, щоб подивитися, як телевізор впорається з темними сценами. Окей, перша гра Call of Duty Warzone. Подивимося, <laughs> як вона виглядає у вісім ка. Ну і насправді це все для того, щоб перевірити, як тут працює відгук. Взагалі, краще було б грати все це з геймпадом, але я олдскульний я чувак, коротше, <laughs> тому я поставив окремий стіл, щоб все було зручно. Поїхали. Ну, насправді, по першим відчуттям, все добре дуже з відгуком, ну, взагалі. Тобто, як екран монітора, так і тут на телевізорі. Це прикольно. Ну і подивимося, як зі снайперкою буде, бо якраз на снайперку відгук дуже сильно впливає. І от якраз зі снайперкою на моєму старому телевізорі, ну, важко було грати, коли він був підключений як монітор. А тут наче все прекрасно. А ти, тіпа не побачив. <laughs> Блін, я не думав, що він так близько. Снайпер з мене, звісно, не очень. Але відгук дійсно прикольний. Воу-воу-воу-воу-воу. Коротше, ви зрозуміли, з відгуком все добре. Call of Duty топ, поїхали далі. Наступна гра Gran Turismo. Вона дуже круто виглядає у вісім ка, але тут е, теж треба відчувати відгук, бо ну, це гонки. Тут треба, щоб кожен рух був максимально швидко зроблений, тому що можна просто не встигнути. Тому тут ми перевіряємо в першу чергу теж відгук. Я думаю, що він теж буде крутий, але виглядає теж дуже і дуже круто. Отже, я теж по олдскулу тут з клавіатурки, бо краще було б геймпад, але та, все одно.
О, так. От тут машина дуже круто реагує просто на все, що відбувається, на все, що я роблю. Тобто будь-який поворот машина відчуває дуже круто. Це мені подобається. От тут на такому екрані в такі ігри грати дуже круто, бо Call of Duty це, звичайно, одне. Там більше не про графіку і, не знаю, там більше про F P S. А тут, тут можна в шістдесят F P S грати дуже круто, все дуже круто виглядає і відгук шикарний. Так, для гонок це дуже круто підходить. І отут телевізор себе дуже круто просто виправдовує як великий екран, бо все красиво, зображення велике і відгук дуже гарний. Третя гра — це ремастер Dead Space, і тут вона дуже крута і атмосферна в плані того, що вона темна. На цьому телевізорі дуже круто це відчувається. І з ейч ді ар оця темрява, вона оживає, тому що, от, наприклад, ви бачите зараз просто чувака, а, і по центру на камері просто щось чорне. Але воно насправді не чорне, бо я бачу там якісь деталі, щось там відбувається, там якесь е, світло якесь грає, щось ще. Тобто я бачу все це. Ви на камері ні, але все одно. Тут е, телевізор в цьому плані дуже крутий. І вісім ка, боже, ви подивіться, воно дуже круте все. Бачите, як дуже круто грає а, в тінях. Ну, блін, це дуже круто. І оцей е, туман, оцей от е, дим дуже і дуже круто. Оця гра світла, блін. От для чого <laughs> потрібно грати в вісім ка на максимальних налаштуваннях. Це, звичайно, оці ігри якраз для того, щоб ви відчули абсолютно якийсь, ой, йо-моє, новий experience. Бо саме так можна відчути щось нове. Блін, це, звичайно, дуже прикольно. І от коли ви навіть, о, йоме, коли ви ліхтарик вмикаєте, все по-інакшому одразу стає. І я все одно бачу е, деталі в цій темряві. Це дуже круто. І отакі ігри повинні гратися на таких телевізорах. Це просто шикарний experience. Ну, я бажаю вам всім мати змогу, наснаги і бюджета, що, щоб оце все відчути, бо це все дуже круто. Сподіваюсь, колись і у мене буде достатньо грошей, щоб купити собі оце, отакий комп і насолоджуватися отакими іграми в вісім ка на максимальних налаштуваннях з ейч ді ар і на шістдесяти п'яти, а може і на сімдесяти п'яти дюймах. Це круто.
Що у підсумку? Ну, насправді, за три роки дійсно дуже багато всього змінилося. Тепер, в принципі, телевізор як монітор для комп'ютера – це непогана ідея, бо проблем з інпут-лагом вже немає. Ну, а графіка у вісім ка виглядає <laughs> дуже круто, особливо в таких іграх, як Dead Space, де ще й ейч ді ар дуже сильно додає атмосфери. Ну, а стосовно того, чи прийшов час для вісім ка телевізорів, тут вирішувати, звичайно ж, вам. Я вважаю, що якщо є бюджет, то вже можна дивитись в сторону цих телевізорів, бо апскейлінг працює дуже круто і грати мені дуже сподобалось. А стосовно вісім ка контенту, моя думка така, що перехід від чотири ка телевізорів до вісім ка телевізорів буде набагато швидше, ніж перехід від Full ейч ді до чотири ка, тому контент теж скоро буде.